Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на моєму каналі, на нашому з вами каналу. Сьогодні в нас, здається, тринадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Понеділок, ми на прогулянці. Мене будівництво при... захоплює постійно. І з чоловіком ходимо, дивимося, що вже на якому етапі. Хоча ми дивимося і інфраструктурного, як він себе називає, блогера Павла Авдокушина. І він постійно е, показує будівництво метро. Ну, не тільки він будівництво, шляхопроводи. От у нього. Правда, я ті відео не дивлюсь, бо мене більше всього цікавить про метро. І ви знаєте, я навчалася в, в будівельному <laughs> технікумі. Но не будівництво у нас було, а кераміка. Керамічні плитки, цегла, <laughs> це наш профіль був. Будівельні матеріали, в общем. Але відносились ми до Міністерства будівництва, чи як воно там називалося. І мені це дуже не подобалося. Зовсім не подобалося. Специфіка, якою мені приходилось е, навчатись. А тепер ось дивлюся, показують е, всілякі Там Касагранда, я вже знаю, що таке Касагранда. Я вже гідроізоляція там розказує, показує. А я сижу і слова не пропускаю. Ви уявляєте? Дивлюсь от А до Я його відео, коли він покаже це будівництво метро. І мені так цікаво, мені так зрозуміло, бо дивлюся я давно його. І вся технологія, все це, наскільки мені вже знайомо. От. Ну, і м- мені подобається і не тільки метро, а я люблю дивитися блогерів, які будують свої будинки. Чогось не знаю чого. Слідкую, бо була, слідкувала, поки йшло будівництво. Я не пам'ятаю точно, як називається канал. Іван, я пам'ятаю точно. От. І в нього не каркасний будинок, а щось схоже. І поки йшло будівництво, поки вони там благоустраювали, мені подобається, як вони дизайн, Шаня, стій, е, як кухню там встановлюють. Ну, так, пішли бігом, бігом пішли. Де ти? Доню, бігом сюди. Зараз дивлюся Ольгу Чимич. Канал у неї. Молода жінка, маленька дитина, мабуть, років два чи три. От, і вони зараз таунхаус у них будується. Ну, не вони будують, але я не пропускаю відео, слідкую, на якому етапі, е, <laughs> переживаю, радію за них. Вона радіє, що вже плитку поклали у ванній кімнаті, на полу поклали плитку на першому поверсі. У них двоповерховий таунхаус. І от коли вона показує, обов'язково дивлюся. Ну, я дивлюся їхню всю компанію. Тут це київські блогери, молоді жінки. От.
Більшість із них живе за містом, там і цей канал називається «Життя за містом». Саша показує у них свій будинок під Києвом. Територія така достатньо велика, де вона високі грядки організували вони з чоловіком, клумби, висаджує всякі квіти. От, і вони між собою спілкуються. Є канал Ярослава, Ярослави, є канал Вікторії Ушакової. Ну, там вони, вони, я так розумію, що вони айтішники, працюють на якісь компанії імпортні. Не імпортні, а, ну, бо імпорт це зовсім інше. Ну, в общем, чи американські, чи не пам'ятаю. От. Вони непогано заробляють гроші, вони сільську хату зробили сільської не вони, а вони наймали, е, кое-що самі там роблять. І в цьому році в них вже завершилось ремонт цього будинку із надвору і всередині. Шикарний будинок. Ну, такий прямо, вони на, по своєму бажанню все робили. Вона як дизайнер виступала, вона і е, у дворі робить ландшафт цей, малює схеми, в общем, сама складає. І мені оце за ними цікаво наблюдати. Вони зустрічаються між собою, дружать, бранчі організовують, дні народження там святкують. І оце, <laughs> я не знаю, я ніколи не пишу в них ніяких коментарів, а дивлюся майже всі відео. А ще я дивлюся Юлю Дьоміну. Шаня, та живе. Шаня, давай, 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 давай. Та живе аж на двадцять п'ятому поверсі, десь на лівому березі. От. Наймають вони квартиру самі з Кривого Рогу. Ну, в общем, <laughs> оце в мене такий. В основному я їх дивлюся. Да. Хоча деяких блогерів І <clears throat> в Америці теж, які не самі будували, а їм будували, але вони слідкували, приїжджали, дивилися, зауваження якісь робили. Ну, в общем, я теж і таких, і там дивилася. От мені, ну я не знаю, мені подобається. Оце так якась двіжуха. Ось, так, себе знімати чи не знімати? Рука замерзла. Буде погано видно, мені здається, сонця нема. І не знаю, як вийде. Зараз попробую. Шаня вже готова. Да, Шаня? Мабуть, камеру треба викидати на смітник. Налаштовую її, вона все рівно ось темно показує. Так. Якщо ви там побачили, то на мені я пошила собі з останнього номера бурди. Е, як це чоловік мій, а башлик? <laughs> Капюшон із шарфом. Він називає башликом. <laughs> Ось. Мені він необхідний, бо і це пальто, і ще в мене є без капюшонів. Шапки я не ношу. Так, Шаня, ти де? Машина поверта. Так, пішли. Пішли бігом, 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 бігом.
Ой, у нас похолодало, це дощі йшли. А це вчора такий день гарний був, сонячний. Сьогодні оце сонечко то з'явиться, то сховається. Обіцяють вітер великий. Но вже руки замерзли. Якось в цьому році швидко така холодна осінь прийшла. В квартирі теж стало прохолодно. Ось. Ну, <clears throat> спать не холодно під ковдрою, у піжамі теплій. От ми, е, я застелила баєві постілі і, звичайно, лягаєш приємно. Вона швидко зігрівається. У мене була вже пару років, а це я і чоловіку, бо ми окремо спимо. Ми і чоловік, і чоловікові купила. Я вже у відео про квіти говорила, що є, теж дивлюся на ютубі канал «Мама чотирьох діток» Катя. Ну і четверо діток, звичайно, приходиться крутитися, гроші зароблять, вона і постільною білизною. Ну, в них там на сайті багато чого є. І от я в неї оце замовила таку білизну баєвою. Красива така. І в них такі принти на постільній білизні, дуже цікаве. І новорічна тематика там є, і пледи. Ну, багато чого. Асортимент дуже великий. Вибрати є що. От. Так що, кому треба, заходьте на канал «Мама чотирьох діток», а там у неї посилання на телеграм-канал, де можна зробити замовлення. Там і по телефону можна робити замовлення. Ось. Ми ще з нею спілкувалися по телефону. От, довгенько так. Чоловік у неї на фронті.
От. І їй приходиться крутитися. Ось така справа. Ну, життя — це постійне крутіння. Крутимося всі, як можемо. <clears throat> Я вже сьогодні і одягла зимові чобітки. Щось у мене в, в цих туфлях, в кросовках ноги мерзнуть. Так я сьогодні одягла чобітки. Ну, вони такі невисокі, я не люблю високих чобіт. Десь у мене є, я купила, ще хто зна коли. Е, красиві, білі. Ну, не білі, вони такі молочного кольору. От. І я їх майже не ношу. Ну, зимою провітрюю я їх. Один раз одягаю, <laughs> взуваю, одягаю і, і все на цьому. Достаю, подивлюся на них. От не люблю я високі чоботи. Так, вже йдемо додому. Снідать. І Шаня не снідала, і я не снідала. В мене на сніданок каша із семи злаків з яблуком і бутерброд до кави. Ну, кава, відповідно. Ось. Люблю каву. Я колись ніколи з цукром не пила. А це роблю її солоденькою, а до кави беру якийсь бутерброд солоненький. Наприклад, бутерброд із сьомгою. Ми частенько. Ось тільки доїли були на тижні сьомгу. І ось в суботу купили новий шматок. І чоловік у мене засолює. Він так гарно це робить. <laughs> Така смачна сьомга. Знає, скільки тільки сіль і цукор. Більше нічого, ніяких спецій, нічого. Ворона з горіхом ходить. От. Давай я тобі роздавлю. Давай. Ви, бачиш?
І, в общем, роблю такий бутерброд і кава з цукром. <laughs> Або ще люблю сьомга, якщо є авокадо. Авокадо, тоді сьомгу. От. Ізвращенка. Така. Шаня, пішли додому. Доброго ранку. А, Шанюха? Пішли. Ну, а я на цьому буду говорити пока-пока. До нових зустрічей. Дякую, що дивитесь, що ставите лайки чи дізлайки. Зараз, мені здається, YouTube не показує дізлайки. Я аналітику не провожу таку глибоку. Ось. Пишіть. Щось своє пишіть. Не обов'язково на моє відео. У мене, як ви бачите, такого нічого. Тут поналивало у нас води, що попробуй пройти. От. Якоїсь теми чи там ще щось. От. Цього, цього разу от про будівництво. Шанька щось додому не хоче йти. Ти гулять хочеш, да? Чи що? Пішли. Ну, все. Пока-пока. До нових зустрічей.